За словами спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука, у Верховній Раді наразі немає більшості за заборону е, церкви Московського патріархату, У П Ц М П так званої. Це при тому, що ще в грудні минулого року президент Зеленський увів своїм указом в дію рішення Ер Ен Бе О про заборону релігійних організацій, афільованих з Москвою, з ворогом. Ну, фактично про заборону е, Московської церкви. Для е, того, щоб е, приступити до виконання цього рішення, власне, е, його повинна була затвердити Верховна Рада. І от, виявляється, голосів немає. А як же монобільшість, якої там скільки, двісті сорок вісім чи що, е, не пам'ятаю точно, ну, добряча більшість є. Вона що, ні на що не здатна? А нічого, що опозиція в особі Євросолідарності два десятка штиків стовідсотково надасть. Ну, є ще там опозиційні депутати, які підтримують і в «Батьківщині», і в «Голосі» частково. Так навіть разом з ними не набереться. Так чого варта ваша монобільшість, яка президента в цьому не готова підтримати? Чи, може, не було ніяких планів забороняти московську церкву? Може, це було таке шоу, як із Медведчуком, власне, для набивання рейтингу виключно. Поганяли попів, рейтинг владі набрали і відпустили. Ну, когось там навіть, здається, обміняли. Оце і все. Так це боротьба з ворогом під рясою, чи це популізм і покривання цього ворога? Хотілося б розібратись.